Ну і всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв сорок чотири, і да, хоча й виложую на свій канал, викладаю, вибачаюсь, альтернативну історію світу в майбутню, там з історію Данії, але я знаю, чого ви поспра... що ви по-справжньому хочете бачити на моєму каналі. Правильно, історію мого світу сьому частину. Ну, а щоб побачити восьму частину і щоб ну, в мене якась мотивація була. Жартую, в мене і так є мотивація. Ну, але ж, якщо хочете побачити продовження, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Вам не важко, а мені прият... приємно. О, господи. Ну, що ж, з вами, як завжди, я, Данякв сорок чотири, і це сьома частина альтернативного, точніше, історії мого світу. Ну що ж, ми розпочинаємо. І авансом вам приємного апетиту, якщо ви щось їсте, п'єте. Ну, а ми тепер точно розпочинаємо. В п'ятсот тринадцятому році, коли, якщо я не помиляюся, його звали Мухаммед, да, Мухаммед, коли Мухаммед помирає, ну, собори по всій країні вибирають нового представника. Точніше, не по всій країні, а по всіх країнах. І новим таким султаном стає Махрам Величний, бо його вибирають самим кращим, бо він радикал, харизма... харизматичний, ну і так далі. Він обіцяє народу своєму і не тільки своєму, що все в них буде хорошо, ну, як і Путін обіцяв колись. Що в них усе буде хорошо, будуть вони все їсти, що захочуть, все пити, тільки виберіть мене. Ну, так кожен <laughs> говорить. А на ділі не кожен так зможе зробити. І коли його вибирають, в п'ятсот тринадцятому році першим ділом він об'єднує всі три країни. Е, Ісламське, е, Арабське королівство Сомалі, якщо я не помиляюся, Ісламський Союз і Сирію, Ісламське князівство Сирія, в єдину Арабську імперію. І забув сказати, ну точніше не забув сказати, всі попередні уряди були розпущені і було створено новий уряд. Це не подобається дуже сильно народу. І в п'ятсот п'ятнадцятому році народ піднімає повстання. Першим ділом повстанці захоплюють все Сомалі. Потім вони повстають у місті Дамакус і просуваються.
І ось такі сині території, ну як сині, блакитні, у повстанців були в п'ятсот шістнадцятому. В п'ятсот сімнадцятому році, коли майже вся арабська Сирія була під кон-, під контролем повстанців, вирішили вмішатися османи, щоб допомогти своїм братам-сирійцям. Вони, щоб повернути старий порядок, стару християнську владу, окуповують оці території і віддають її священному сирійському ордену. Через те, що повста-, у повстанців є більша проблема, вони не хочуть воювати ще з другим противником, так що вони йдуть на південь. Такі кордони в них в п'ятсот сімнадцятому. І на початок п'ятсот вісімнадцятого року арабські сили зібралися й дружно почали роз-, розбивати повстанські сили. Сирійсько-турк-, е, <laughs> господи, ту-, сирійсько-турецька влада і армія вирішують вдарити в спину повстанцям і повернути хоча б деякі території. І їм це вдається. Священний сирійський орден повертає собі все більше і більше територій. Вибачаюсь. Але от халепа! Арабські війська раніше взяли набагато Дамакус. І що тепер робити? Ну, хоча б жити на тих територіях, які поки що є. Подумали турки, але ні, священний сирійський орден оголосив війну арабам. І араби, які знали, що за них вступиться Київська Русь, а Київська Русь сама сильна країна вообще в світі тут, то вони вирішили віддати всі території, які були в священного сирійського ордену. І Дамакус повертається в рідну гавань! Ура! Відсвяткуємо це пляшечкою шампанського. <laughs> Жартую, жартую, жартую. Хоч і Арабська імперія повернула, ну, перемогла повстанців, але не повернула під свій кор- ко- контроль Сирію. Ну да ладно, нічого, і так сойдет. І в п'ятсот вісімнадцятому закінчується це кроваве повстання. І завдяки одному вірмену, який мені колись писав, в п'ятсот двадцятому році князь Київської Русі, Королівства Польського і Великої Вірменії збираються в, в місті Новокиївську і проголошують священну християнську унію. І ця христия... всехристиянська унія або Велика християнська унія, і можна і так, і так називати, вона з'явилася в п'ятсот двадцятому році. І коли в п'ятсот двадцять першому році е, Арабський Союз, Арабська імперія по-, по-, пощухує руки на, на Єрусалим, ну, в планах Арабської імперії захопити Єрусалим і зробити дві, д-, двостоличчя. Двостоличчя – це дві столиці. Я не знаю, як в реальності називається, але тут це двостоличчя називається. Одна в Єрусалимі, а друга в місті Мекка. Я думаю, пояснювати не потрібно чого.
А якщо потрібно, то ось у, Мек... у Мекка вважається типу священним містом для ісламу. І там є якась, е, <laughs> якщо я не помиляюся, ко- е, коробка, ну, схожа на коробку, будівля. Коротше, вибачаюся, <laughs> нічого я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого Мекка вважається таким священним містом для ісламістів. А, бо я реально не знаю. Так. Коли вже Арабська імперія почухувала зловісно руки над е, спали... Ой, вибачаюся, над Ієрусалимом, над Ієрусалимським орденом, і не тільки орден він називається. Коли Бог це все побачив, да, я, то в п'ятсот двадцять першому Бог прийшов на пусті території, точніше я, в Африці, щоб межувати з арабами. Багато людей цьому не вірять, взагалі всі не вірять, але коли я показую свої здібності, всі зразу вірять. І я зразу ж оголошую війну Арабській імперії. Я ж думаю, ви пам'ятаєте Монгольську імперію і киргизів. Ви думаєте, киргизів винищили? Да, да, вообще так винищили, що я не можу. Киргиз, киргизи в пошуках собі нового будинку, нового дому, де їм можна буде назавжди залишитися, навіть потрапляють у горі, гори, <laughs> горі, <laughs> горі, вибачаюся, в гори Тибету, де трагічно помирає п'ять тисяч киргизів з п'ятнадцяти тисяч, які залишилися. Але багато кому ця місцевість дуже навіть сподобалася, і киргизька цивілізація розділилася, можна сказати, на дві частини. І коли киргизи дійшли до своєї справжньої домівки, вони зробили великий киргизький хаганат. І да-да, вони не забули, що монголи їх винищили, точніше вибили зі своїх рідних земель. І вони їм хочуть помститися. І це стається, до речі, в тому ж самому п'ятсот двадцять першому році. Ну, а ось на цьому наша історія поки що закінчується. Надіюсь, під час мого відео ви смачно поїли, все там щось попи-, попили, поїли. Вибачаюся. Ну, я хочу вам ще сказати, вас попередити, що скоро в мене буде стрім. Да-да? Так що заходьте, не, не, не соромтеся. Ну, а з вами, як завжди, був я, Даня К В сорок чотири. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб вийшло продовження. Ну, а з вами, як завжди, був я, Д-, ой, Даня К В сорок чотири. Всім пока-пока!